Двоє приятелів і ведмідь. Читає Kateryna Haidai. Двом приятелям випало одного разу йти разом з села до міста. Дорога пролягала через густий ліс. А чи не спіткає нас якесь лихо в путі? Питає один. Ану ж нападе дикий звір. Нема чого боятися. Коли ще й трапиться, нас двоє, будь-кому дамо відсіч, каже другий. Невдовзі приятелі дісталися лісу й пішли попід високими деревами. Аж раптом, звідки не візьметься ведмідь. Один з приятелів, ледь його побачивши, кинувся до високого дерева і вмить видерся під самісінький вершечок. Він знав, ведмідь високо не вилізе. Другий ішов трохи позаду і роздивлявся по боках. А коли помітив звіра, було вже пізно. Видиратися на дерево – марна справа, ведмідь наздожене. Треба придумати щось інше. І чоловік упав додолу та прикинувся неживим, бо знав, ведмідь ніколи не чіпає мертвого. Ведмідь вгледів його і підійшов. Тихенько нахилився над головою, і чоловік затамував подих. Обнюхав його ведмідь, бачить, не дихає. Той подумав, що мертвий. Ведмідь подався своєю дорогою. А чоловік підвівся, нажаханий, блідий, не вірячи самому собі, що врятувався від ведмежих обіймів. А приятель усе те бачив з дерева. І коли оговтався, зліз з дерева, підійшов та й каже: Коли б ти знав, як злякався я за тебе. Дуже радий, що ти врятувався, братику мій. Ну а тепер розкажи, що тобі шептав на вухо Бурмило? Він сказав, щоб я ніколи в житті не ходив нікуди з приятелями, які в скруту кидають мене самого і чимдуж тікають, рятуючи власну шкуру.